А так вони
Вони навіть не встигне поїсти. Це Рівне і Луцьк, так?
І Луцьк, так.
В центрі поля зустрічаємо, Ілюша. Хорош. Нижче, Артем, нижче. Вот так. Ілля, вище, Ілля. Ілля. Марк, куди ти пішов? Рома, кому залишили гравців? Середина, хто грає?
Максим, а чого ви туди повилазили? Діма, на що ви туди повилазили? За вами не видно знімати. Максим, за вами не видно знімати.
Хлопці, дивіться, ти звідти прийнявся, сюди прийняв, мені ж бачиш, знімає, не видно. Ще обмежив. Посідайте на землю, хлопці, посідайте на землю.
На землю
Посідайте на землю.
Хорош.
Не холодно, Максим?
Ззаді гравець, Льоша.
Біжи, Міша, біжи.
Рома! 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 Сюди йди! Сюди! Сюди йди. Що ти, як гравців треба закрити, скажи мені, перед собою? А не щоб ззаді тебе він був. Ілля, з ким граєш? Да, Ілля!
Біжи, Міша, Міша. Мішка, вперед біжи, Міша, пішов.
Донизу м'яч. Рома, куди ти б'єш? Здорово, пас! Здорово! Рома, блин. Хорош, хорош, Ілюша, молодець. Можна було через раз берегти. Де гравець? Ілля, отам, якщо Рома побіг, ти теж йдеш. Льоша, Марк, вище.
Міша, біжи, Міша, біжи.
Молодець. Донизу м'яч. Донизу м'яч. Гравець. Макса, поміняйся, поміняйся, ти Максима гравець. Перед м'ячом
Рома, там до воріт! Рома, до воріт! До воріт відкрили!
Забираємо.
Щоб я тебе там не бачив.
Станьте. Ось. Донизу, Макс.
До землі, Міша.
Донизу, Макс.
Отдай.
Ілюша, з ким граєш?
І побіг.
Стій, стій, Льоша.
Романчук є. А ти, Романе.
По гравцях розібрали.
Біжи, Міша, біжи.
Рома, Донизу. Хорош, Макс.
Владишкевич, я не бачу зовсім тебе.
Зразу відкривайся.
Перед м'ячом.
Макс, стань правильно, Макс! Макс!
Грай, йди, Рома, йди!
Ще!
А якщо так, то я б'ю за.
Хорош, здорово!
Якщо так, то я б'ю
Артем, є ще Леша, подивись в сторону.
Та Міша шире, йди в бровку, відкрийся! Міша, не на неї!
Рома, нижче м'яча! Рома!
Міша! Хоми!
Рома!
От там відкриватися треба, Хомич, а не ти туди до мене пішов до середини.
Донизу, пас! Рома, де ти, Рома? Ілля, гравець, Ілля, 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 донизу.
Пас. Міша, включись в ігру, бля.
Грай, Гонта.
Рома, зустрічі, Рома!
Рома, вперед!
По гравцях розібрали.
Полу-
Леша, донизу. Артем! Артем!
Алло?
Хорош, молодець.
Не стай, не біжи, відкрийся там.
Гравців.
Відкрийся там іди. Там відкрийся йди.
Бач. Нижче. Хорош. Гравцях відразу. Дальня штанга, дивися. Ілля, ти граєш?
Куди всі пішли, куди ти, Гонта, йде?
Рома, да, Артем, ти граєш? Артем! Виходьте, виходьте зразу, Рома! Макс, поменяй.
Ладишкевич активніше, назад відійди.
Артем, поменяй, поменяй, вот так.
Іди назад до середини.
Вище, вище, вище.
Романчук назад до середини. Получи м'яч.
Вот так, стій. В нього йде, хорошо.
Міша шире, спокійно. Рома, відкривайся.
Не викидуйся. Альюха, ти потеряв гравця.
Дивися й на Рому.
Ілля. Середина. З ким граєш, Льоша?
Та дай же ж, Міша, пас, там не треба багато робити. Треба спокійно.
Артем, середина, Артем. Макс, последний стань, Макс!
Артем.
Треба жити, не на мене дивитися. Давай сідай,
Ілля, ширше.
Міша, поможи там!
Ширше, Ілля!
Поможи, Міша, не дай розвернутися! Вон там ззаді игрок.
Побігай.
Там поможи, Ладишкевич. Рома середина.
Зараз я подивлюся. А, потім вони будуть грати. Адреналін Сокаль. Це луцька команда.
Підійшли, Романчук! Романчук на центр поля, Романчук! Відійшли! Ну куди ти ж?
Мені подобається, тільки то, що вони мені
Що ти, Міша, робиш?
На м'яч іди!
Хомич, хто дає передачу по
Ти, Артур! Макс! Макс! Іди сюди, Рома! Сюди йди! Почекай! Артур, давай, давай, виходь. Льоша! Льоша! Сідай звідси!
Артур, іди до Максима!
Та ближче до нього, Артур!
Рома, до нього йде до того, Ром! Спокійно, з пасом.
Там взагалі закритий, я бачу.
Ладишкевич, треба грати.
Нижче м'яча, Артур!
Та уйди, Ілля, звідти, що ти там робиш?
Міша, піди вперед, піди тобі перекинуть.
До нього хто? Тьома! Артур! Артур! Дай! А все, по гравцях розібрали. Нижче, нижче. Та й хто втомилися? Льоша, задній гравець ти.
Ти йди туди на нього, йди!
Біжи.
Ілля, задній гравець!
Вот там, вот там.
Ілля!
Поки що по нулях.
Єбать. Міша!
Що за голова в тебе, я не знаю.
Максиме, сядь.
Денис ззаді, Денис.
Хто до нього?
Хомич до мене сюди. Хомич.
Не обдирай
Рома, вперед, Артур, до ворот іди.
Артем є! Артем, куди ти побіг?
Не рви курточку, не рви сюди.
Міша, йди сюди до тебе. Забирай! Все, троє розбігли!
Ну не рви їх.
Та, блін. Хомич, ти... Коли що ж треба думати, то чи вперед? Справа!
Мішка, дай пас хороший, Міша, ну.
Ідеш, Міша? Забирай! Перехват!
Бий!
Іди вперед, Артур!
Сука.
Біжи, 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 біжи! Біжи, Артур!
Ну я в це вже все наклала, що могла.
Я не знаю, що там робити.
Я стараюсь, зараз накладуся.
Ти пробий поворотом!
Артур, стань
Зараз так і буде.
Є! Донизу м'яч, донизу м'яч.
Біжать, Ромочка, біжать! Вот бігом!
Швидше! Владишкевич, відкривайся!
По гравцях розібрали, Артур!
Ой, ще багато.
Та мій.
20 минут, да. Єбать.
Артуре,
Хто б'є той?
Максиме,
Міша, ти нормально не можеш вдарити?
Той сторони м'яч, він чеху.
Ти зараз додому поїдеш, Міша, ти що?
сядь на ту лавку.
Ну, Міша, ну що ти чудиш, блядь? Ні, ну ти бачиш, як я що робив. Міша, ну не чуди, Міша. Зберися, зберися і грай.
Повернули.
Не говори зі мною, слухай тільки.
Хомич справа! Хомич справа!
Хто?
Є!
Бачиш, атакує!
Не сідай на холодне.
Троє!
Пас Ладишкевичу! Ёб твою мать. Это пиздец, блядь.
Треба стяг.
Это пиздец, блядь.
А я не сідаю.
Ширше, ширше.
До по гравцях, Ваня, йди, Артем.
Я той
Біжи, біжи. І туди.
Тьомка!
Міша, сюди попросись. Пас! Пас!
Мене як щось цікаве, то я стою, а як мені
Артем, Ваня, що ти там стоїш?
Ай, типа то що зміна знайшла вона.
Ваня! Хорош, Макс!
Де медалі?
Молодець!
Ну, Владишкевич!
Молодець!
Є медалі в багажнику, все є.
Пас! По гравцях, Ваня, Ваня, доганяй!
Розійшлися, розбігаємося!
Не кидайся!
Мама буде отдельний приз.
Рома, де Рома?
Хомич, то не твоя там робота, хто там буде?
Два їх ворота. Пів, ну, типа 15 хвилин той 10.
Міша, я не знаю, що ти. Там голи треба забивати, ти десь мені розігрувати будеш там.
Артур в кінці стояв.
По гравцях розібрали.
Другу половину. І вибив, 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 ну.
Ну набігай!
Побивав гол.
Вище! Ваня, вище, вище, Рома!
Вибий, вибий, вибий. Мішенька, ти не можеш водити аути в голові і все.
Рома є, заводь швидше!
Петрович! Хай той шльома зніме мене. А, хворий.
Рома, що ти показуєш, Ромочка, ти? По праву б'єш, Рома. Макс, тікай, Макс, последний, Макс! Леша, да що це за передача?
Роби своє те, що тобі треба робити.
Все, по гравцям, по гравцям. Ваня, йдеш, Ваня, йдеш в нього.
Біжи, вперед, вперед біжи, Міш.
Хорош. Перед м'ячом, Ваня, перед м'ячом.
Гладишкевича бачиш?
Ой, хорош.
Хто ще стоїть, Гладишкевича стоїть все время.
Цепляється, Ванька.
На землю!
Пас Гладишкевича.
Саша біля мене буде.
Дивися, блядь, читай! Грай, грай! Читай! Біжи, Романчук, забирай м'яч! От і все! Та куди ти? Слухай, дитину, нема нікого, куди ти б'єш? Ну можна вести далі, на своє місце ставай. Ніяких.
Рома, цепляйся.
Далеко! Іди! Забирай треба, де ти ходиш? Відкрилися! Пас наперед давай! Рухайся!
Я навіть не
Спокійно! Та що ти того м'яча гладиш?
А що я? Так, правда?
Ой!
Є, бери.
Зараз ми граємо, так? А з ким ми граємо?
Що ти гладиш, Рома, того м'яча все время?
Хто тобі є адреналін? Місто яке? Ви адреналін? А во! А.
Відкрилися, Рома! Набирай пас, давай, шукай! Набирай з м'ячом!
Хорош давав. Добре.
Ромич! Повернулися! Повернулися! Грай! Забирай, Гладишкевич!
Чотири команди?
Забирай!
А, видно різні вікові. Артурику, не сиди на голому тому.
Де крайній грав?
Алло.
Ворота перекрий!
Алло, привіт, Ром.
Не дай пробити, Рома, пішли!
Алло. Привіт.
Дай Ромі! Дай Ромі м'яч!
Завези адреналін, якщо можеш.
Назад!
Ага, там серий буде сколько досвідчимо. Давай.
Ага, вони є, видно, різні.
Міша, от зараз тут, ти Хомич на мене глянь. Ти забрав м'яч, Рома сам, ти будеш всіх обводити, чи поле дивитися?
Міша.
А їм грати.
ДЮСШ 2 Луцьк.
Який рахунок? 1-0?
1-0. На землю.
Подібний на Івана.
Міша, Міш, ти успокойся, грай, спокійно все. Спокійно все, поняв? Бо якщо будеш нервуватися, не виходить. Грай, грай, все хорошо.
Дай на ход йому! Ну Рома сам знову!
Там би влетів, якщо б ворота трошки ширше. Максим, Макс, сядь на бік. Не сиди так. Холодно буде тягнути.
Алло.
Я прошу, піднімися.
Віточка, набери, будь ласка, запиши там, я тобі, ну, зараз скажу, продиктую, набереш, добре?
Артур!
Дивись, нагороджується. Ти запиши просто рукою, а потім тобі напише, добре? Нагороджується. Просто нагороджується. Команда.
Та я поняла на але.
Ну, пропуск, ти потім запишеш команди всі. Так, нагороджується команда за зайняте.
А м'яча знайшли? А м'яча вже знайшов?
Пропуск. Місце у турнірі. Кубок Тараса Михалика.
Привезли два. Ми два привезли.
У турнірі Кубок Тараса турнірі з футболу. У турнірі з футболу, так. Да. У турнірі з футболу Кубок Тараса Михалика. Кубок з великої, да, Тараса Михалика теж з великої.
Ну, там 8.
<laughs> Там хто проводить той кубок?
Ми всією командою. Ну.
Ти можеш нього запитати? Ну я не можу, дивися, я тобі скажу так, а буде неправильно. То потім будуть на мене сказати, що я неправильно сказав. На що воно мені лучше запитай, там є на місці люди, які проводять. Запитай в них.
Всім, всім, встань, встань.
Я зараз приїду, дам грамоти в мене.
Я знаєте, на яких м'яч?
Добре? То ж ти не записала все до кінця.
Шахтар
У турнірі Кубок Тараса Михалика серед дітей
На другому місці в мене Мені здається, що от
2006 РН, року народження, Р.Н.
чим хто що чим займається, то треба робити.
Року народження, да. І внизу підпис, голова оргкомітету Хомич АВ.
Пас, пас, пас!
Все від?
Шахтар Баварія, Шахтар ПСЖ і Шахтар Реал. Скільки там білет коштував?
Число Луцьк, внизу Луцьк, яке, 16.04.2016. Все, Віточка, дякую. Я зараз набери, щоб воно було набране, я прийду роздрукуємо, добре? Добре, дякую.
Діма була Україна, Словенія, там білет ще стоїв
Артур, давай назад, назад, Ілюха! Тьома, назад, Тьома, зараз за шиворот получиш. Ну на м'яч іди, я!
Маєш багато давати.
От тобі я!
Ні. Все, я А він зараз до бабусі.
На м'яч іди, я!
Іди присядь. Мене навіть до коліжанка пришила
7,
Ігор, вон камера знімала. На але треба тканину, ти мила.
Сім. Це до школи, до садіка. Мама, мам. А.
14 минут, а?
Ще 14?
Ні, 10 хвилин ще.
Так, будь ласка, встаємо, перелазимо, йдемо.
Тьома, прилазь.
Додому.
Хорош, молодець, донизу м'яч.
Додому, бо дурні сьогодні дощ і завтра той.
Артем, своїм гравцем. Бачиш, ти граєш знов з гравцем?
Де хлопчики, де?
Хорош, Ілюха.
Що болить щось?
Матвій, що сталося? Що не треба, почекай.
Я
Ні. От, треба вставати.
Середину, середину. Ну що це за передача така? Щитко віддай пас.
На.
Чуєш, мам?
11 хвилин.
11
Да.
Хорош, Артем.
Мішенька, дивись, як Поліщук забив гол. Як от, дивися, ти ображаєшся, ти не будеш футболістом, бо ти ображаєшся. Тобі таке враження, що тебе не можна слово тобі сказати. Тренер хвилюється, я хвилююсь. Тобі говорять, ти ображаєшся. То їдь додому, там ніхто не буде кричати, сядь під одіяло. Хто забив? Поліщук! Поліщук! Ти забив! Молодець. Тобі кричить, ти не ти слухай, значить Поліщук, не грав, не вийшов, два гола забив. Молодець. Оце він відкрився класненько, відкрився, пробив, все хорошо. Читай ігру. Ти аут водиш там, кутовий водиш там, ти все, не треба тобі там водити. Що кричить там, не треба тобі там бути, ти біжиш туди. Не треба тобі там бігти, поняв? Ну, а ти просто слухаєш, говориш, і виправляй. І не треба, якщо ти психуєш футболіст, він не грає футболіст, розумієш? Він не грає в футбол. Поняв?
А це сьогодні у нас ще ігри будуть?
Дивися, дивися, поля працює. Звичайно, будуть, Міша. Ще три гри.
Сьогодні?
Звісно, всі ігри сьогодні. Раз 5 ігор сьогодні. Дві ігри грали. Що таке, погано тобі що? Що?
Виходиш?
А? Що ти кажеш?
Кажу, не виходить грати.
Нічого, Міша, нічого страшного. Рома теж не виходило. Наладив, почав виходити. Все хорошо. І що ж Галичкевича кричить Петрович?
Рома є сам стоїть.
Нічого страшного, ти просто ти чого не виходиш? Бо ти починаєш психувати, обіжатися, поняв?
Хорош, донизу. Хорош, по гравцям відразу, Назар, ззаді гравець. Руки візьми м'яч.
Бачиш, як читає Поліщук. А ти не читаєш, ти ходиш, аути подаєш, ти ходиш, воротаря криєш Тараса.
Артур, іди.
Ти ж Петрович кричить, іди роби свою роботу.
<clears throat> Це неправильно, я б получив би по шиї за такий удар. Да.
Михайло Петрович просто не дає мені грати. Я хочу грати, те ж я свої граю. Всегда.
Чуєш? Дивись, ти грай своє. О, ти плачеш, зараз підеш додому.
Це 3-0.
Зараз поїдеш додому. Бачиш, читає, дивись, бачиш, читає, дивися. Бачиш, як читає. От ти гол, ти не забив, ти бив воротаря. Ворота, ти б'єш прямо воротаря. Як так можна зробити?
Та я би в угол.
Я би в угол попав воротаря. Ти бив воротаря, значить.
А вратарь може вгадувати гол?
Дивися, ти слухай сюди, дивись, ти кажеш, Петрович тобі не грати. Ти грай свою ігру.
Та він кричить.
Петрович, ну то що кричить? То що кричить? Ти грай свою ігру. Називається таке імпровізація. Тренер одне бачить на лавці. От вийшов би Петрович, зіграв би так, Месі так зіграв, Роналдо так зіграв, а ти так зіграв. Коли він підказує, Міша, там відтянись, ігрок, то ти повинен це, ти повинен, ну, слухати це. А як ти вже з м'ячом, то ти повинен робити сам, імпровізувати, ти повинен творити сам. Але ти ж не твориш нормально. Я тобі, ти чуєш, що тобі кажу? Грай свою ігру, як ти хочеш. Кожен тренер буде кричати. Всегда будуть кричати тренера. Всегда. Де б ти не грав. А якщо ти будеш обіжатися так, то тебе ніхто не буде брати в команду, бо тобі слова не можна. Іди сядь до Петровича, потім поговоримо. Іди.
Я ще може вийти, чи тут вже одна зміна?
Тут не вийдеш, блядь. Добрий день. Як зіграли?
2-0 програли.
Чому?
Знаєш,
Язик перекручений, де йому зручно цей
у нас нападаючий один був, то ним було дуже тяжко.
Да.
Взяли йому.
Але як він каже, вони якісь наляпані.
Так, він зразу.
Ми знаємо.
Вони до останньої так бігали.
Просто була халява.
Сокаль буде грати з Рівним. Остання гра їхня.
Яна Ак.
Який на рахунок?
4 вже.
Ого! 4-0, так?
Угу.
Хто тут так грає сильно? Луцьк?
Да, це наші.
4-0.
А хто програє?
Рівне програє.
Рівне програє?
А ми з ними зараз. Так?
Зараз Ні, зараз ви з адреналіном граєте, з Луцьком.
З Луцьком ми зараз. То ми з тими в очі ні, чи ні, там тим синім.
Тими синенькими, да.
Яка різниця? Ні, ну вони ж там теж по віку, певно, є менші, старші, більші.
Ні, всі одинакові.
Всі однакові.
О, 5-0 вже. Поліщук, ти? Так. Хто забив Поліщук? А, Серський
Добрий день.
А где тренер из Киева?
Назар.
З Києва, з Києва, з Києва. Не знаю, немає.
Серський Назар забив.
Ні, який сербський Назар.
Назар забив гол.
Це той хлопчик забив.
А какие команды тут играют?
Ну, того Назар.
Легіон, Київ,
Так, Киев.
Сокаль, Ровно.
Арсенал Сокаль.
Так, Сокаль.
Він там полі майже кожен день грає.
Ровно.
Все, Луцьк. Дві київських.
Ровно.
Нічого себе.
А Луцк кто?
Сюди.
Дві Луцьк, адреналін.
Две команды?
Подивись вперед.
Да, адреналін і ДЮСШ 2. І дві київських. Сокаль Ровно.
Тут немає русської команди.
Адреналин две команды?
Ні, одна.
Ні, просто типу такий бегік.
Ще 5 хвилин грають.
Потримай, не потримай, не йди, я маю, йди сюди.
А, це складний. Ну так, таблиця, так?
А это кто играет?
А тут ми, напевно, є.
ДЮСШ 2 і Ровно.
И какой рахунок?
Легіон.
14.
5-0. ДЮСШ 2 виграє.
Леонід 2 Арсеналін. Сокаль 16-0. Так, ми зараз граємо Арсенал.
Адреналін Сокаль.
Арсеналін Сокаль.
Адреналін Сокаль.
Ой, Адреналін. Ну, другий тур. Другий тур.
Сокаль. Рівне Леву.
Сокаль Рів. Або
Дюсиш проти Соколя.
о, Сокаль Леонід.
А Киев уже играл?
Ми ще 14:00
Да.
И как?
граємо.
Проіграли 2-0. І одна перша команда, і друга.
Хвилину, 25.
Ще 3 хвилини.
Та Поліщуку дай! Поліщук! Пусті ворота не забив.
А як вас звати? А ви то все знімаєте на відео?
Так.
На що? По телевізорі потім?
О, ти я знаю, то можна так коментувати.
А на якому каналі?
Та то не канал, то то.
В інтернеті.
І там ВК, та?
А какой взнос?
ВКонтакті. Ні, не ВКонтакті.
Петровича треба питати, по-моєму, 300 чи що щось він казав.
Я є ВКонтакті. Але я щось пароль мені щось чи заблокували.
Але поспитайте лише в нього.
Кого?
Петровича.
Та ні, я поміняла на 555.
Там до 6 більше було.
3 минути, 2.
За команду
Ну, буде чуть-чуть, ні, чуть-чуть можна буде.
Ну, я зараз в цьому турнірі не граю, я в іншому. Старшому. Я 2004 рік.
Мне 2 по 15.
Ні, один тайм 25 минут, одна гра, просто 25 минут.
Хорош! Скільки ти забив? 4 чи 3? 4, 3.
Це ваша була?
Бери.
Можна?
Ну, холодно було. Бери.